Продовжуємо нашу розмову. З нами на зв'язку головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень Іван Ус. Пане Іване, вітаю вас ще раз.
Вітаю ще раз, так.
Російські пропагандисти сказали, що на цьому арсеналі, який, в який влучили дрони, який палає так, що видно з космосу, зовсім нещодавно там будували нові бетонні укриття і не допомогло. Також вони вважають, що саме детонація кинжалів могла спричинити землетрус в самому місті. На вашу думку, чи могло це бути єдиним зосередженням кинжалів, чи все ж таки ні, оскільки якщо ну, там не могло бути їх обмежена кількість, так, щоб спричинити землетрус, ймовірно, їх там зберігалась більшість. Як ви думаєте?
Ну, безумовно, з приводу того, що це новітній склад, так, це не секрет, що це він навіть був спеціальний сюжет, присвячений цьому, що це один з новітніх складів з новими підходами, але, знаєте, а, тут же, як то кажуть, головне не побудувати, головне освоїти кошти на це будівництво. А, тому те, що презентували його як новітній склад, не означає, що там були гарні системи реального захисту. Що стосується тих е, потенційних кінжалів, які могли там знаходитись, ну, враховуючи, знову ж таки, територію Росії, навряд чи абсолютно всі будуть сконцентровані лише в одній точці, але я не виключаю, що дійсно, враховуючи силу детонації, то там були значна частка тих запасів, що були у Росії, і якщо дійсно це так і є, то думаю, що найближчі тижні ті обстріли, які, на жаль, будуть по Україні, вони не, не будуть настільки масованими, як зазвичай бувають ці обстріли, адже все ж таки обстріли потрібно робити чимось, це щось треба виробляти. А хоч Росія каже, що санкції не заважають, ну, не думаю, що насправді вони можуть це робити в тому темпі, в якому вони робили і раніше. Отже, ну, не те, щоб, повторюсь, це були якісь суттєві проблеми, але те, що ця проблема для них створила, це однозначний факт.
А також пропагандисти вже закликають не саджати тих, хто, ну, нібито здав інформацію Збройним силам України, а одразу їх розстрілювати. На вашу думку, чи скоро ми побачимо, як хтось із, я не знаю, наприклад, із Еф Ес Бе в чергове вдавиться м'ясом, як от було нещодавно, да, і загине, або випадково підслизнеться і впаде з двадцятого поверху, як в них, в них же ж таким чином прибирають, да, тих, хто неугоден, як вони кажуть.
Безумовно, тобто це в традиції ка де бе і еф ес бе зараз, тобто там не, не будуть офіційно це робити, там все зроблять неофіційно, новічок в помощь, як то кажуть, для Росії. Але, ну, безумовно, зрозуміло, що оця проблема злиття інформації, вона, на жаль, в Україні присутня, але вона присутня і в Росії. І, безумовно, емоційно там зараз вимагають смертної кари, але, знаєте, подібні розмови вони будуть призводити до повернення країни. Ось там дуже часто жаліли за Радянським Союзом, ось вони зможуть повернути ті часи, які були за ес ер ес ер, і той рівень розвитку, навіть технологічний. І ось знаєте, оскільки зараз основна тема, можливо, в світі, це що, виявляється, пейджери ще використовуються.
Да.
Ось е, в Росії можуть також подумати над речами подібного рівня технологічного розвитку. Єдине, що, як знову ж таки цей досвід показав, це, це також дуже небезпечний підхід. А враховуючи, що у Ізраїля є претензії до Росії щодо постачання окремого озброєння Ірану через їх домовленості, то вона може вважати себе і навіть ворогом цієї країни, то на їх місці б не ризикував би гратись подібними речами. Я розумію, що навряд чи Ізраїль це буде робити, хоча, знову ж таки, ми ж не знаємо, що там Росія давала Ірану і як Ізраїль на це буде реагувати.
Ну, про пейджери я вважаю, що треба пояснити слухачам, чому ми згадали про пейджери. Тому що в Бейруті масово вибухнули пейджери, які використовували для зв'язку члени угруповання Хезболла. Постраждали близько тисячі людей, а в них в тих пейджерах був закладений, була закладена така речовина, що вона призводила до вибуху. І чому пейджери? Тому що туди дзвонили чи писали повідомлення, да, і людина підносила ближче до обличчя, щоб прочитати. Якраз в цей момент вони вибухали. А, пане Іван, ще хочу вас запитати про таке. Кажуть, що оцей підірваний склад був важливим для оснащення і, ну, живлення, да, російського угруповання, яке протидіє силам оборони України в Курській області. А, на вашу думку, як вплине підрив цього складу на в цілому опер-, ситуацію в Курській області і на нашу операцію там, і що найближчими днями або тижнями ми побачимо в цій частині Росії?
Щонайменше для Росії виправдання того, чому так довго Курщина. Тому що, якщо ми згадаємо риторику окремих посадовців російських, там же, як то кажуть, копі-пейст був від заяв про два-три тижні, які були на початку повномасштабної війни в Україні, так само фактично і там казали, що це буде дуже швидко зроблено, тобто не звертайте на це увагу. А зараз, коли вже місяць, то тут е- приходиться згадувати людину, яка розпочала війну в Україні, Ігоря Стрілкова, Гіркіна, який якось запропонував засекретити дату початку, як Росії кажуть, спеціальної військової операції, бо, як він зазначав, кожного року, <clears throat> коли буде чергова річниця, буде важко про це згадувати, адже всі будуть пам'ятати про плани за декілька днів, а по факту ось уже і перша річниця, і друга річниця, і друга з половиною річниця. Тобто Я до того, що зараз у Росії може ця ситуація, якщо її таки підсвітять, використовуватись для пояснень того, що не вдається так швидко це зробити. Що стосується реального впливу, дійсно, що враховуючи географічне розташування, це відносно недалеко у напрямку Курської області, і це, ну, зрозуміло, що повністю не позбавить угрупування Росії озброєння там, але зменшить його кількість, а це також буде впливати на ефективність використання свого озброєння. І, знову ж таки, через те, що ми не маємо повноти інформації стосовно того, що там було, відповідно, не можемо сказати, як ця зброя використовувалась і чи використовувалась вона якраз підрозділами на Курщині, але зрозуміло, що боєздатність Росії явно тут знижена.
Угу. На жаль, в росіян величезний, да, запас боєкомплектів, ракет, дронів тих фанерних, які летять на територію України з боєзарядами. Чи е, можемо ми таким ударами, як сьогодні, як напередодні, е, перебити всі ці е, склади Б К? Чи все ж таки це неможливо зробити?
А, ну, мінімізуємо точно. Перебити повністю не вдасться, тому що велика країна Росія, і вони, скоріш за все, диверсифікують а, місця зберігання своїх а, ракет, але те, що будь-яка подібна атака, вона зменшує кількість того, що полетить по Україні, бо ми розуміємо, що все, що сьогодні в Торопці взлетіло в повітря, як багато хто відео, відео на наших очах, а, то це означає, що це не полетить по Україні, тобто, ну, це не, не всі абсолютно ракети і каби Росії, але те, що їх буде менше, це вже плюс. А чим частіше такі випадки будуть траплятись, тим, відповідно, менше будуть обсяги всього того, що буде летіти по Україні, тому це дійсно абсолютно позитивне рішення. І серед іншого, попри те, що, як я казав, не всі а, люди, які відповідають Росії за зберігання, знають реальну інформацію, але ті, хто все ж таки керується цією інформацією, вони будуть думати, якомога пода-, як би якомога подалі, подалі від лінії розмежування, від лінії фронту відвинути склади, але ж ми розуміємо, що чим довше шлях між складами та лінією фронту, тим більше вірогідність того, що своєчасно це озброєння не буде потрапляти до фронту і, відповідно, не буде приносити очікуваного ефекту.